Да. Давай. Шановні стоматологи, нам кожного дня поступають питання з приводу вітримера. Які терміни, що там? Бо всі шукають маленькі вітримери, його взагалі немає на поставках в Україні і невідомо, коли буде. Є великий набір, дуже класний. Це економічно дуже вигідно взяти великий набір. Бо якщо ви розіб'єте його на кількість пломб, яких ви можете поставити, ви будете просто вражені низькою вартістю, да, для того, щоб заробляти більше грошей з пацієнтів. Дивіться, давайте, у нас є вітример, великий набір. Що тут входить і які тут терміни? У нас є порошки. Давайте подивимося, які терміни на порошках. Значить, терміни на порошках 26 рік. Що це у нас? Березень, кінець березня. Раз. 26 рік, квітень. Наступний порошок. 26 рік, теж квітень. Тут теж квітень. Ну, коротше, везде квітень. Всюди квітень. І у нас є вітримери. Що тут у нас? Праймери. На праймерах у нас стоїть дата 25 рік, 11.08. Далі, 26 рік, квітень, це у нас вітример рідина. Та така сама. Далі покривний лак, 26 рік, січень. Сроки охеренні. Залишайте заявки та зараз прям готові відправляти вам пачками щодня.